Роблю макіяж, але яку цифру витягну, стільки шарів косметики наношу. Якщо витягну шість, то буду наносити шість шарів тоналки. От прям легше, знаєте? Перший, четвертий і п'ятий. Скільки буде контурінгу? Хух. А рум'ян буде перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Хайлайтеру. Перший слой, другий, третій і четвертий. Хм. Тінів я нанесу. Це перший слой, це другий, ну і третій. А підводки буде дев'ять шарів.
Дев'ять чи десять? Ой, не чує баба.
Це капець. Скільки туші? Щось адекватне? А помади? Норм чи стрьом? Пишіть в коментарях.